Привіт! Сьогодні я хочу поговорити про те, що багато хто з нас відчуває щодня, але часто боїться озвучити. Це стан емоційних гойдалок. Але спершу ставте цьому відео вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Тут вже є багато корисної інформації саме для вас. Отож, продовжимо. Коли вранці ви відчуваєте прилив сил і надії, вдень закипаєте від люті, а ввечері розсипаєтеся на шматочки від безсилля та смутку. Якщо це про вас, зупиніться, будь ласка, на секунду, вдихніть і видихніть. З вами все гаразд. Ви не зламані, ви живі, і ви проходите через надскладний досвід. Питання. Чому ми відчуваємо цей хаос? Навігація в суперечливих емоціях – це не ознака слабкості, це спосіб вашої психіки вижити. Отож, гнів та агресія. Багато хто лякається своєї раптової люті. Але важливо зрозуміти, що агресія – це природна реакція на порушення ваших особистих кордонів, на несправедливість і на загрозу. Це паливо, яке допомагає нам діяти. Смуток – це зворотний бік любові та прив'язаності. Ми сумуємо, бо нам не байдуже. Смуток дозволяє психіці перетравити втрату та адаптуватися до нової реальності. Ці почуття не виключають одне одне. Ви можете одночасно відчувати лють до ворога, глибокий сум за минулим і тендітну надію на майбутнє. Це емоційний коктейль травми. І він нормальний. Як знайти баланс посеред цього всього шторму? Замість того, щоб намагатися вимкнути емоції, спробуйте стратегію легалізації та контейнування. Дуже складне слово. Контейнування. Що я маю на увазі? Називайте речі своїми іменами. Тобто, коли накочує хвиля, скажіть самій собі: зараз я відчуваю лють, і це окей. Визнання емоції знижує її інтенсивність. Дайте гніву безпечний вихід. Не тримайте його в тілі. Фізичне навантаження, крик у подушку або навіть активне прибирання допомагають розрядити адреналіновий хвіст. Дозвольте собі сумувати. Виділіть час, коли ви можете просто поплакати або помовчати. Не намагайтеся бути сильними 24/7. Справжня сила у вмінні бути вразливою.
Шукайте острови надії. Надія сьогодні – це не про рожеві окуляри, це про маленькі сенси. Смачна кава, допомога ближньому, плани на завтрашній ранок. Надія – це дисципліна бачити світло навіть у темряві. Також важливе нагадування. Ваші емоції – це хвилі. Вони приходять, вони досягають піку і обов'язково відступають. Головне не намагатися зупинити океан руками, а навчитися триматися на воді. Бути в стані гойдалок – це виснажливо. Тому будьте до себе максимально добрими. Якщо сьогодні ви просто вистояли цей день, ви вже зробили неймовірну роботу. Бережіть себе. Ви маєте право на кожне своє почуття. І детальніше про почуття, про емоційне вигорання, про вміння говорити «ні», про токсичні стосунки ви знайдете відео на моєму каналі. Отож, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі. Також буду вдячна, якщо ви напишете, які саме теми вам були би цікавими. До нових зустрічей!